Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні я вам хочу розповісти про таку гібридну форму, називається Сніжок. Ягода дуже крупна, красива. Грони теж такі мощні. О. Ну, це, чесно говоря, сигналочка, але вже, вже дивіться, який результат. Дивіться, яка гронка. Яка красива ягода. О. Смак дуже цікавий, він напоминає е, смак, ось вже й відпала, значить, вже, вже вона готова, спіла. Ну, ми зараз зріжемо гронку, подивимося на цю ягоду, яка вона всередині. Смак дуже цікавий, ви, якщо його попробуєте, ну, ви його запомните, е, цей смак назавжди. Смак напоминає е, спіле яблуко. І смак, і консистенція <clears throat> теж напоминає спіле яблуко, наче ви їсте яблуко. Ну, зрізав я гронку, гронка невелика, заважила триста сорок грам. Ну, самі можете побачити, така, така ось гронка. Сам виноград в розрізі виглядає отак. О, бачите, ягода така червонувата. Червонувата ягода. Зараз ми зважимо, скільки однієї ягоди на вісах. Зараз ми ложимо. Ну, п'ятнадцять грам. Ну, така доволі така крупна ягода. За смак я вам вже сказав, дуже цікавий такий, як яблуко. Дуже мало соку, я ось пробував на цукристість, дивіться, що я здавлюю, дивіться. Дивіться, бачите? Така консистенція. Тобто, ну, вона така, як, як я вам говорю, яблуко. Соку, ну, дуже мало. Цукристість поміряв десь так п'ятнадцять-сімнадцять таких, ну, різна ягода, показує різну, ну, сімнадцять брікс, о, ця ягода. Подивіться, ще яка вона крупна. сімнадцять брікс вона на даний час. Я думаю, вона ще більше набере. Для чого її використовувати? Ну, чисто поїсти. Із-за того, що дуже цікавий смак, невеликий сахар вона набирає. Ну, я думаю, для діабетиків вона підійде. Допустимо, ось у кого цукровий діабет, вона не набирає багато сахару.
То більш-менш його можна споживати. Ну, я говорю за себе, тому що я стараюся такі не солодкі сорта брати. Хоча, якщо у вас цукровий діабет і у вас є, хочете поїсти виноград, обов'язково беріть, купіть таку штуку. Чому? У мене є, я ось вам для прикладу покажу в слідуючому відео виноград, який кислющий, не можна його, ну, в роті держати. Думаєш, тут взагалі мінімум сахара. Дивишся по прибору двадцять п'ять сахару. А ось що, допустим, у предыдущих відео я показував виноград Юпітер. Ну, солодка як мед. Солодка як мед, а там десь сімнадцять брікс. Тобто різниця дуже відчутна. Тобто вкусові фактори трошки, таку, як кажуть, грають злу шутку з нами. Ти думаєш, що там сахару нема, бо він кислуватий, а там його зашкалює. Так що, ну, от така інформація, кому була цікава. Підписуємося на канал. Далі я буду розповідати про, ще в мене є винні сорта винограда, про них, як я буду готувати вино. Підписуємося на канал. Всім мирного неба, гарного дня. До побачення.